Йде подушка. Вона в нас е, пом'якшує, типу, якщо вершник сідає трохи твердо, щоб коню не було е, боляче. І йде сідло.
Ось так сідлають кобилу Лакару. Їй три роки, і вона належить до торійської породи коней. Народилась і виросла у Львові. Її власниця Валентина Банас розповідає, чому вирішила займатися розведенням коней.
Взагалі каретна, каретна справа – це романтична справа. Тобто ти їдеш, ти згадуєш, як було раніше, як там е, їздили на бал, як будували, починаючи, зарили фундамент, будували будинок, одними кіньми вивозили, другими завозили. Тобто ти як йдеш в інше, в інше століття, в іншу епоху. А коли сідаєш на коня, ну це є свобода, пристрасть, політ, це зовсім інші відчуття, якби.
Торійська порода коней походить з Естонії. За словами ветеринарки Алли Винярської, їхня популяція за тридцять років знизилась у десять разів.
Якщо естонці зараз дуже відновлюють свою породу і вони приїжджають навіть до Валентини в каретний двір і хочуть обмінюватися, тобто робити переливання крові, то це теж запитання, чи все в них так добре є.
За словами заступниці голови Естонської асоціації «Торійський кінь», у світі залишилось близько тисячі чистокровних торійців.
Це для нас як символ в Естонії. Торійська порода створена сто років тому, в тисяча дев'ятсот двадцятому році. В Україні десь одна п'ята частина торійських коней, які з корінням і теж порода торійський кінь.
Алла Винярська розповідає, що присвоєння статусу племінного репродуктора – це вагомо.
Ми будемо мати чистокровних коней, які виселекціоновані і, а, тобто до селекції не допускаються якісь там браки в масті, в конституції. І це є дуже важливо.
На те, аби досягти рівня та отримати статус племінного репродуктора, знадобилось десять років.
Ми є єдині в Україні, хто має, хто розводить цю породу коней. Нас підтримують в цьому естонці, які нам дуже допомогли отримати той статус в Україні. І поки що він це тільки, ну, він мало що дає, але він все рівно дає нам повагу, дає нам відчуття гордості, що ми щось реально, ми робимо щось цінне.
Зараз на господарстві є сорок торійських коней. Назар Онисько, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.